Медичні установи мають свою специфіку в бухгалтерії, адже крім бухгалтерського та податкового, необхідно також вести облік лікарських засобів, а це завжди велика кількість даних, регулярний контроль за термінами придатності та багато іншого. Лікарські засоби досить специфічні товаро-матеріальні цінності, які потребують також і специфічного ведення обліку. Його правила бухгалтерові диктують не тільки Міністерство фінансів, а й податкова служба і Міністерство охорони здоров'я. Нагадаємо, що облік товаро-матеріальних цінностей, в тому числі і медикаментів, регулюється розділом п'ять методичних рекомендацій з бухгалтерського обліку запасів, затверджених наказом Мінфіну номер два від десятого січня дві тисячі сьомого року. Наказом Міністерства охорони здоров'я від дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот тридцять п'ять про затвердження методичних рекомендацій ведення обліку лікарських засобів та медичних виробів у закладах охорони здоров'я зі змінами та доповненнями. Давайте поговоримо про те, як ведення обліку цих специфічних запасів реалізовано у програмі «Дебет Плюс». Робота починається в підсистемі або ділянці, яка називається Управління торгівлею та Т М Ц, тобто ведення наших запасів. Починаємо ми з заповнення довідника, який має назву «Номенклатура», де зберігаються картки ваших Т М Ц. Для зручності ведення обліку ми маємо змогу погрупувати дані під вимоги бухгалтера на групи, які ви самі собі назначаєте. Деззасоби, кров та її компоненти, вироби медичного призначення, звичайні лікарські засоби, вакцини, засоби індивідуального захисту тощо. Відповідно, відобразивши цей, це групування, є змога заносити картки наших номенклатур з зазначенням основної інформації, такої як назва номенклатури, одиниці виміру, належність до матеріальних рахунків. Додатково можемо вказати додаткову одиницю виміру, ведення по середнім цінам або за прибуткуванням. І варто поговорити про специфічні дані, які є змога вказати конкретно для лікарських засобів або медикаментів. Міжнародна непатентована назва, форма випуску, дозування, кількість в упаковці. Окрім того, додаткову інформацію можна вказати вже безпосередньо під час прибуткування. Первинні документи, документи, блок прибуткування Т М Ц. Давайте подивимося, як це виглядає. Коли ви створюєте вашу накладну від постачальника, прибуткуючи ваші лікарські засоби, У нас в програмі є змога внести інформацію, що стосується конкретно цього виду запасів. Наказ Міністерства охорони здоров'я України, фірма-виробник, свідоцтво про реєстрацію, а також кожен лікарський засіб, як і будь-який запас або інший матеріальний рахунок у нас в програмі, ведеться в розрізі так званих джерел фінансування, тобто видів фондів або видів коштів, якими до вас надходили або придбавалися ці матеріальні цінності. Медична субвенція, обласний бюджет, гуманітарна допомога, кошти ен ес зе у, благодійні або цільові кошти. Ви можете зробити цей поділ в залежності від того, як у вас налаштований облік в вашій установі. Окрім того, якщо ви придбавали ці лікарські засоби за рахунок цільових коштів або вони вам надходили безкоштовно, є змога заповнити так званий довідник вид цільового фінансування або безоплатного отримання. Зазначивши тут інформацію, ми отримуємо ситуацію, коли при списанні цих матеріальних цінностей, тобто коли у вас будуть визнаватися витрати, програма автоматично сформує вам проведення на визнання доходу на цю суму лікарських засобів. При збереженні документу програма автоматично формує проведення. Ви можете це побачити за зеленим кольором шрифту. Подивитися проводку по сформованому документу можна через контекстне меню, права кнопка миші, проводки, пошук проводок. Програма сформувала типову кореспонденцію згідно з зазначеними нами даними. Яким чином ми можемо проаналізувати рух по наших матеріальних цінностей, а також проглянути залишки по всьому тому, що ми прибуткували, списували, що ми мали на залишку. Ми можемо це зробити через відомість залишків або інвентаризаційний опис, звіти, відомість залишків, розрахунок. Тут варто зазначити, що формуючи будь-який звіт у нас в програмі, ви маєте змогу вказувати поля відбору, тобто відібрати інформацію по певному підрозділу, матеріально відповідальні особи, по певному рахунку, також зазначити специфічні для лікарських засобів інформацію, джерело фінансування, наказ МОЗ України, виробника. Сформувавши звіт, ми можемо проаналізувати згідно того, що ми зазначали, все, що стосується наших медикаментів. Інформація по даті випуску, кількість в упаковці, дозування.
Наказ МОЗ України, виробник, джерело фінансування та інша основна інформація. Для того, щоб сформувати дані для сайту «Є-ліки», тут у відомості залишків нам потрібно натиснути права кнопка миші, Експорт, Експорт для сайту «Є-ліки». Файл сформується у певну директорію, тобто вже створену нами папку. Я її назвала «Є-ліки». Експортування завершено. Давайте подивимося, як це виглядає. Інформація відображається згідно наших залишків на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року, як було сформовано мною в програмі. Відповідним чином, крім того, з відомості залишків ми можемо роздрукувати певні типи друкованих форм. Друк, друк списку з форми. Окрім звичайних типових форм, таких як форма для відомості залишків, інвентаризаційний опис затвердженого зразка, ми можемо сформувати звіт про залишки медичних засобів та лікарських виробів. Давайте подивимось. Інформація відобразиться в Excel форматі з зазначенням того, що ми вказували. Наше дозування, міжнародна непатентована назва, джерело придбання і так далі. Окрім того, що ми можемо проаналізувати безпосередньо залишок на певну дату, в програмі є змога сформувати оборотно-сальдову відомість, і ми можемо проаналізувати рух по нашим документам – списання, прибуткування, реалізацію тощо, звіти, оборотна сальдова відомість, розрахунок. Принцип підбору тут аналогічний. Єдине, що ми зазначаємо період, дата початку періоду та дата закінчення періоду. Оборотна сальдова відомість відображає в собі рух по нашим медикаментам. Нею дуже зручно користуватися для того, щоб знайти певну позицію по первинному документу, не використовуючи пошук по великій кількості первинних документів. Для того, щоб проаналізувати це, ми стаємо права кнопка миші, відомість руху. По моїй номенклатурі я бачу, що я мала документ прибуткування та списання і можу легко перейти туди через права кнопка миші пошук документа. Аналогічним чином акт на списання. По тому самому принципу, як налаштована відомість залишків або будь-який інший звіт у нас в програмі, ми можемо роздрукувати оборотну сальдову відомість через друк, друк списку з форми.
Крім звичайних типових форм оборотно-сальдової відомості, ми маємо різного роду акт на списання лікарських засобів, звіт про надходження використання лікарських засобів та інші форми, які стосуються конкретно медикаментів. Давайте подивимось. Програма відібрала те, що надійшло і було використано за певний період, вказаний мною. Як бачите, в програмі «Дебет Плюс» реалізовано комплексний підхід до особливостей обліку медикаментів та лікарських засобів. Наші фахівці постійно слідкують за оновленнями в законодавстві та основними вимогами до ведення обліку і своєчасно реагують на ці зміни.